Колись я вірила всім, хто казав, що я перебільшую, що я надто, надто емоційна, надто красива, надто жива. Я вчилась зменшуватись, щоб не дратувати, щоб вижити. Але потім у мені прокинулась та, що не погоджується, та, що втомилася жити у викривленому дзеркалі, та, що каже: «Досить! Я не жертва вашого сприйняття! Невигідну, незручну, справжню. Моя сила не потребує дозволу. Фотограф – це дзеркало. Це не те, що судить, а те, що запитує: а ти готова себе побачити? І більше не дозволю нікому затіняти моє світло. Бо я не лише рана, я зцілена, не лише війна, я мир, який сам себе виборов.